Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я.
У Білогородській громаді відбулися два благодійних концерти легендарного гурту «Kozak System». триста одинадцятий концерт пройшов у Білогородці, а триста дванадцятий – у Гореничах.
З перших днів повномасштабки ми зрозуміли, що ми будемо робити ці концерти благодійними, тобто безкоштовними для людей. Для того, щоб не було бар'єрів, те, що ми робимо, примушує людей думати, і найголовніше включатись, включатися в рух опору Російській імперії.
А тепер ви? Браво, браво, браво! Ще раз і ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким.
Ці події стали справжнім вибухом емоцій, особливо завдяки виконанню пісні «Українське сонце» разом із дітьми.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
У Білогородці до козаків приєдналися юні таланти зі школи мистецтв, а в Гореничах – зразковий вокальний гурт «Весняночки». Маленькі виконавці не за своїм бажанням стали дорослими. Вони співали, усвідомлюючи кожне слово. Ми їм не пробачимо.
Ну, по-перше, це дуже зворушливо, що наші пісні співають діти. Це говорить про те, що ці пісні правдиві і чесні. Це завжди викликає такий певний захват. І я вам скажу, що деякі е, пісні, які переспівали діти в інтернеті, набирають більше <laughs> переглядів навіть, ніж наші оригінали.
Кожен концерт – це не лише музика, це зброя в боротьбі за нашу свободу.
Армія здатна виграти битву. Війну здатен виграти народ. Все, що робимо ми, е, отримує розголос. Людей менше не стає на наших акціях. І скажу вам, що і скриньки наповнюються на тому самому рівні, на якому було і в перші дні повномасштабного вторгнення.
I am a passenger. It's my life.
Кожна зібрана гривня перетворюється на дрони, необхідне спорядження та інші життєво необхідні речі.
Чотири. Ой, у лузі.
З перших днів війни на передовій не лише піснями, а й реальними справами.
А ми тую.
Всі пісні козаків про незламність українського духу, про єдність і сильну українську позицію та відношення до своєї країни.
З вдячністю прокидатися з бажанням продовжувати боротьбу. Ось що дуже важливо. Якщо потрібно знайти час для відпочинку, находьте. Але тільки для того, щоб на ранок набрати сил і продовжувати навалювати. Навалювати до повної перемоги.